Всім привіт! Радий бачити на своєму каналі. Ставте лайки, підписуйтесь, діліться коментарями. Слава Україні!
Ну, сука, це мені сюди лягати, просверлювати треба болта, блядь, одного.
Меняем масло в домашних условиях. <laughs> Назарчик, ти помогаєш?
Дай десь я сказав, ти під дідом десь був.
Буде на пам'ять.
Да, учися, як дід робить.
<laughs> Економія на С Т О, да?
Да.
А сколько сейчас масла поменять, Иван?
Та фігня.
Лучше б бджола.
Защита, конечно, конкретная, бля, куди яка лежить.
Угу.
Извини, бля. Это в белого на шкоді тоже.
Ого, яка важка. Угу.
Конкретно.
А ви що робите?
Гуляю.
Гуляєте? Кака, викинь.
Це все?
Ну да, хай стікає.
На Сандеріку міняється масло, <laughs> жесть. Придумали, да? Так, що в нас тут садочок? Вулики вже законсервірували, слава Богу. Хоч на одну роботу менше. Сіно, надо ще сьогодні вкосити сіно свиням. У нас вже оріхи спіють. Вже все починає лопать. Это вже скоро будуть сипатися орешки. Яблочко така маленька теж вродила. А ось у нас грушка молоденька тоже. А какая груша висит? Наверное, грамм триста, может и больше. Вот еще одна такая большая. Это грушки. И тут грушками аж ломятся ветки. Такой урожай получился шикарный. Вот яблочко такая вкусная. Я что-то уже не помню эти сорта. Как они называются. Ой, упала подпорка.
Маленький полетел.
Сейчас мы поставим вот так. Яблочки. Дети малину собирают. Желтая. Ой, много так. Смачна.
Очень. Тільки з мурахом. З мурахом.
Солодка, солодка.
Мурав'ями.
Вот так у нас.
Де?
Огород зарос бур'яном. Это великі такі помідори стоять. Це для свиней луцерка. Ось грушка теж така бідненькая. А было три грушки. Две еще висят. А эти грушки, наверное, уже можно кушать.
А!
Сейчас. Так що ми цей викопала моркву, остався перець і оце помідори. Отож до тих дерев край города, але все це я його покину. Оставлю тільки собі п'ять соточок, а тут, по-моєму, сорок. сорок соток. Так, ще десь тут є такі гарні груші.
Там.
Ось такий садочок. Ось ще такі яблучка в нас. Все красиві які. Ось такі больші. Садочок дуже гарний. Трошки поливали ми його, тому що сонце дуже таке. Ось ще в нас молоденька грушка. Але які груші. Це проти сонця погано видно. Отак. Ой, это, наверное, с полкила груша будет. Вот така маль. Молоденька грушка, перший год. Але такі груші висять. Бомба. Просто бомба, аж самі не віриться. Це в нас луцерочка. Зараз візьму косу і буду косити. Дідушка не може, приболів. Зараз баба сама буде косити. Так що такі в нас.
Оце?
Так, прямо. Отуди прямо прокосуй.
Хорош. Получається, молодець.
Забоявся.
Так, неси рядну, зараз соберемо це все.
Забоявся. Ну там стоїть. Назад.
Ще можна буде косити помаленьку. Так, вила, десь наші вила.
А я не.
Пішли. Та тут, тут стели, мабуть. Ти будеш накидати, чи бабуся?
Давай.
Ти? Іди до нас, іди сюди. Киця пішла, йди. Іди зловим кицю. Пішов. Давай я, може, буду згрібати, а ти тоді накидаєш.
Я
Хотіла поставити його, а воно не виходить, нема на що.
на яблуко постав.
Накидай. Накидай, бо зараз вітром здує покривало. На, давай я скоренько. Давай. Молодець, ти мені поміг, давай. На.
Йдемо. Назад, тільки не кидай в машину. Іди сюди. Іди кицю зловим, іди. Іди кицю зловим.
Знімаєш землю.
Тебе. Зайчик, яблуко зелене. Це не їж? Махай привіт. Привіт. Все. Все. Помощник.
<laughs> Працюємо, працюємо. Свинки будуть їсти вітаміни. Киця прийшла, да? Лови її, Назарчик, лови кицю. Виключай вже його, бо він просить.